Проблема є у тому, що протестанти розцінюють віру, а віра – це дар Божий, да? Розцінюють віру як джерело всього, що є в християнському житті. Тоді як католицька церква нам каже, що таїнство дієве не від віри людини. Віра – це диспозиція для прийняття таїнства, тобто як я підходжу до цього, та? Це моя диспозиція. Це не є джерелом мого спасіння. Віра моя не наділяє, наприклад, хрещення містичною силою, та, яка може мене спасти. Не моя віра наділяє. Віра – це моя диспозиція перед таїнством. Але, наприклад, те, що я в якийсь момент можу сумніватися, чи Євхаристія дійсно тіло Христа правдиве. Від цього не залежить, чи є це дійсно тіло Христа, чи ні. Таїнство діє само у собі, і навіть якщо я з сумнівом приходжу до Євхаристії, віруюча людина, але маю сумніви, я все одно приймаю тіло істинне і кров Господа нашого Ісуса Христа. Незалежно від того, сумніваюся я чи не сумніваюся. Звичайно, якщо я взагалі не вірю, то, напевно, не варто взагалі причащатися. Але моя віра не наділяє таїнство силою. У цьому проблема, що протестанти цієї логіки не розуміють. Вони розцінюють віру як джерело. Джерело Бог. А віра – це є диспозиція моя перед прийняттям таїнства. Приступаючи до таїнства, я маю сповідувати віру. Та?